Уявіть собі, вісімдесят три роки тому, дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року, була відкрита одна з найдивовижніших та найзагадковіших пам'яток людства. Печеру Ласко у Франції випадково знайшли школярі з містечка Монтіньяк. Зображення биків, носорогів, зубрів, коней, оленів натуральних розмірів. Вся печера вкрита малюнками тварин і людей. Виконані вони охрою, сажею, мергелем. Це така гірська порода на зразок глини та старанно обведені темними контурами. Вік малюнків змушує нас милуватися ними, затамувавши подих. Виявляється, їм вже п'ятнадцять тисяч років. Порівняно з іншими, печера Ласко зовсім невелика. Довжина її галерей становить близько двісті п'ятдесят метрів, середня висота тридцять метрів. Дуже скоро після відкриття у грудні тисяча дев'ятсот сорокового року Ласко стала історичним пам'ятником Франції, а згодом у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році була внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Печера швидко стала популярною серед туристів, але через постійну відвідуваність малюнки на скелях почали стрімко руйнуватися. Тому поряд з Ласко була створена її копія Ласко два, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році відкрилася для відвідувачів. Там відтворені точні копії кращих наскельних малюнків Ласко, тож насолодитися ними може кожен бажаючий. За кількістю та якістю малюнків печери Ласко – один з найважливіших та найцінніших пам'ятників доби палеоліту, зображення якого приписують стародавній солютрейській культурі.